Бувають, і він завжди один. Дивіться, знаходжусь якраз на такому об'єкті, де укладали отаку плитку метр 20 на 2,80. І от був факап именно з нею. А знаєте чому? Тому що була фракція керамограніта, ну, я її називаю перекаленою, може, хтось по-інакшому називає, я не знаю, напишіть в коментарях. Коротше, лопається, як ти її не ріж, що ти з нею не роби, вона просто лопається. І як ми виходимо з цього положення? Ми її ріжемо болгарками. Або, якщо нам треба відрізати, да, там, яку-то частину плитку, ми її відрізаємо по 10 сантиметрів. Бо якщо взяти там 30, 40, 50, все лопається. Тобто іде напруга, ну, вона так виходить дугою, і коли її відрізаєш дуже великий кусок, вона може лопнути. Тобто приходиться відрізати по 10 сантиметрів. Ну и таким образом мы сохраняем, естественно, цілу плиту, ту, яку нам потрібно, і клеїмо. Ну, так от виходимо з положення. Ну, такі бувають факапи. Хто цього не знає, хто тільки починає займатися крупноформатною плиткою, зустрінеться 100% з такою проблемою. Ну, так от. Тут, до речі, у нас спочатку клеїлась плитка, а потім вирізалась. Тут буде у нас така встановлюватися ванна, ну, вона як джакузі, типу. Це повністю съёмный екран. Так захотіла дизайнер, щоб повністю цей екран знімався і був доступ. Потім, як установлять ванну, ми її назад смонтуємо, силикон і все. Потім вдруг, що потрібно, силикон розрізаємо, знімаємо. Ну, отака буває плиточка. Так що такі бувають факапи. Кому, до речі, цікаво ремонти, пишіть, дзвоніть. Гарного дня.